Шановні колеги, ви знаєте, мені дуже прикро, що сьогодні тут у залі практично немає тих, кого ми називаємо чиновниками. Чиновниками і від Чорнобилю, і для чорнобильців майже немає. А я так думаю, що все ж таки вони будуть переглядати матеріали з'їзду. В тому числі в інтернеті. Я розумію, я дуже довго думав, чому їх немає тут. Але я зрозумів. Я так думаю, що вони просто бояться подивити, подивитися вам у очі. Тому що 25 років, майже тому, тому що два роки тому світ відзначив сумну дату. 25 років з моменту катастрофи. Було багато чого, були, але про ліквідаторів, про те, як вони живуть, чомусь дуже так, м'яко кажучи, стіснялись говорити. Незамітно промайнула інша велика дата. 25-річчя з того моменту, як у Чорнобилі було споруджено, завершено спорудження саркофагу. Саме під цю дату, яка була, про яку оголосили на весь світ 14 грудня, і ми в Україні, і, до речі, ще в Таджикистані, відзначається День вшанування ліквідаторів. Але як нас вшановують? Я не хочу повторювати все те, що казали перед цим мої колеги. Тому що взагалі. Наближається ще одна дата. Справа в тому, що у нашому законі, і всі ви розумієте, записано 86-90. У 15-му році буде 25-річчя завершення основного етапу роботи Чорнобиля. Першого етапу. Я розумію, що це буде ще довго і довго, але 25 років. Тому в 90-му році оголосили, що основний етап завершено. А що ми маємо після Чорнобиля? І для чого ті всі наші побратими з вами віддали своє життя? І взагалі, чим ми трішечки, але все ж таки відрізняємося від наших побратимів-афганців? Ми відрізняємося від тих, перед ким ми постійно схиляємо голову пам'яті, знімаємо шляпу і піднімаємо їх естафету патріотичного виховання ветеранів Другої світової війни. Чим ми все ж таки від них відрізняємось? Тим, що кожен з нас у Чорнобилі не пролив жодної краплі чужої крові і не пожарів. Крові своєї, так чи ні? Так. Нещодавно в цьому році делегація вовчу була в Москві. Ми зустрічалися в Початовському інституті з академіком Веріховим, з іншими колегами, які теж наші з вами колеги. І він відмічав, що з одного боку ми з вами просто робили свою роботу. Робили усі. І військові. І вибачте, і ті ж посудомойки, яких так не навідаю. А досвід цієї роботи те, про що зробив свого часу великий подвиг академік Лігасов, коли розповів на весь світ про те, що було в Чорнобилі, і відкрив. І з того самого моменту почалась гласність. В Радянському Союзі. Чомусь цей досвід і доси світ якось не враховує. І прикладом тому те, що трапилось в Фукусімі. Ви знаєте, і третій ангел вострубив і впала на землю з зірка Полині, за ним я Чорнобиль. А ото, що втрапилось в Фукусимі, це знов-таки урок людству, нагадування закріплення пройденого. Я хочу, чому я про це все дуже довго кажу? На жаль, і наші народні депутати підтвердять, що сьогодні в Україні немає програми з ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Але я хотів би, щоб ця програма, як над якою все ж таки працюють, повинна бути ґрунтуватись на оцінці подвигу з великої літери, подвигу людей, які творили перемогу з Великої літери у цій війні. І ми готові взяти активну участь в цій роботі. Тоді, в далекому вже 86 му році, армія, медики, правоохоронці, інші фахівці. Прийняли на себе удар неоголошеної війни. Саме воїни. Добре, дякую. я вважаю просто як громадянин, що кожен з тих, кого вже нема і хто ще є, повинен отримати від українського народу. Державну нагороду за участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Ми не просимо. Я просто кажу, звертаюсь до можновладців. Цю нагороду потрібно вручити в першу чергу сім'ям, тим, сім'ям тих, кого вже нема. І не тільки в Україні з надписом на зворотньому боці від, від вдячного українського народу. Далі, в наших посвідченнях написано, що ми є постраждалі від Чорнобильської катастрофи. І я заявляю ще раз, ми в Чорнобиль не страждати їздили, а на ліквідацію. Ми виконували свій долг перед власним українським народом і перед усім світом. Я хочу іще один момент, буквально, шановні народні депутати. Більшість організацій, які тут присутні, проводять велику патріотичну роботу зі школярами, з молоддю. Але це все робиться по ініціативі з одного боку самих Чорнобильських організацій, з іншого боку, місцевої влади чи місцевих органів освіти. Нема державної якоїсь політики, щоб молодь знала, для чого. Люди віддали там своє здоров'я і своє життя. Це треба не нам. Це треба нашим нащадкам. А всім бажаю здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.